Друзі, пройшло вже шість днів, відколи я зарядив повністю цей акумулятор, от таким от зарядним. Ви бачили всі розпаковочку, хто не бачив, можете перейти подивитися. А зараз візьмемо, знімемо покази. Покази, які будуть показувати, що після шести днів повністю зарядженого акумулятора, скільки він втратив ємності, скільки він там що, ну що до чого, давайте подивимося. Але це подивіться відео, а тест подивимося в самому кінці. Дозаряджати новий акумулятор Westa, той, який ви вже бачили в мене на відео, але перед тим зробимо заміри, які були до і які будуть до після зарядки. Тобто перший у нас показник E O B, стандарт батареї. Тоді ми бачимо N і шістсот двадцять, це пускові токи. Так, робимо тест. Що ми бачимо? Ми бачимо перше значення чотири і один, сто відсотків. Друге ми бачимо вольт дев'яносто чотири відсотки, дванадцять і сім вольтів. І ми бачимо пускові токи шістсот вісімдесят два, тобто дев'яносто чотири відсотки. Відключаємо. Так, ну і будемо тестувати ось таке зарядний пристрій. Так, ну що, вмикаю, ще його не вмикав, не під'єднав до батареї, тому це буде вперше. Напевно, отак щось треба підставити сюди, щоб краще було видно все. Так, що ми маємо? Маємо плюс. І маємо... Так, ну напевно тут треба поставити самі менші. От тут буде видно, де ми маємо три ампера. Його просто дозарядити потрібно. О, спрацювало. Так, і що ми бачимо? Показує двадцять шість градусів, дванадцять і сім вольта. Так, ну а далі будемо дивитися. Через тридцять хвилин. От показує такі показники, можливо, хтось знає, щось може підказати. Буду вдячний. Перемкнув на зарядку п'ятнадцять амперів. Хто що може підказати, будь ласка, чекаю в коментарях. Так, ну і що? Хто додивився до кінця, давайте подивимося. шість днів відстоявся акумулятор, показники ми всі бачимо.
Так, і що показує тест? Тест показує опір чотири і один, сто відсотків, перфект. Вольти дванадцять і дев'ять, перфект сто відсотків. І залишкова ємність після шести днів сто відсотків, перфект шістсот дев'яносто п'ять. Отакі показники ми бачимо на акумуляторі Westa. Все, всім дякую, що додивилися. До наступних відео.